Курація — це є просто геніальним способом масштабування сердечного центру. Просто неймовірно сильним, так, сильним в усіх сенсах, тому що коли ми впускаємо в свою особисту практику інших людей, це трішечки інша взагалі взаємодія відбувається, ніж коли ми, ну, назвемо так, транслятори якогось контенту, за яким просто спостерігають. Тобто є форма «я роблю щось для вас», да, от і відбувається таке, ну, ніби в певній мірі присутність того, хто щось робить в полі групи. А процеси, які ми живемо в сатсангах, да, от, і той спосіб, в якому я навчаю своїх учнів, він полягає в абсолютно іншій формулі, тому що відбувається присутність транслятора на орбіті свого серця, і ворота серця масштабуються і впускають людей в себе як в простір. І люди живуть і свідчать ефективність практики один одного. І в цьому просто неймовірна чудотворна магія, насправді, жіночих кіл. Взагалі, в цілому, душевних просторів. Ось, тому що коли ми робимо ось такі з вами явища, то це вимір душі, і навіть більше скажу, тут розчиняється стать, тобто ми навіть здатні втрачати ось цю ідентифікацію, та, от, не скліщуватися з нею, а роз'єднуватися від своєї ідентифікації з жінками чи чоловік і перебувати в полі душі. І ось ця трепетність супроводу і свідчення того, як в полі душі відбувається взаємна еволюція кожного, дає просто вражаюче, ні на що не схожі і стани, і дійсно досвіди.